Російські окупанти не припиняють обстрілювати Миколаїв. В ніч на 26 серпня близько 3-ї години ночі ворог знову відкрив вогонь по мирному місту. Начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім повідомив, рашисти нанесли кілька ракетних ударів по передмістю обласного центра.
Чотири ракети попередньо С-300 були випущені по Миколаєву, це передмістя, там район Сливино, скажімо так. Але ми зараз уточнюємо, бо на зараз нема жертв та поранених. Тобто ніч пройшла більш-менш спокійно, ворог обстрілював громади по лінії зіткнення і з систем ракетного залпового вогню. На нас наносила ураження авіація, але і наші Збройні сили теж наносили ураження авіації. В нас є ураження в них склад з боєприпасами та вузол радіозв'язку, там плюс жертви серед особового складу.
За інформацією оперативного командування «Південь», російські війська поцілили у будівлю Надбузького професійного аграрного ліцею. На місці виникла пожежа, дві людини отримали поранення. Упродовж минулої доби ворог накривав деякі населені пункти Миколаївського та Баштанського районів, зокрема села Лупареве, Широке, Червона Долина. Досі під постійними обстрілами перебуває і Березнегуватська громада. Служба безпеки України оприлюднила інформацію, що в ході контрдиверсійної операції на Миколаївщині затримали агента Головного управління Генштабу російської армії. Чоловік збирав розвіддані про дислокацію, переміщення та озброєння Сил оборони України на півдні.
Затримали коригувальника, який шукав безпосередньо хаймарси та надавав також по мені інформацію. Я до нього заїду, подивлюся йому в очі. Вчора там про це повідомило офіційно СБУ. Але це, як то кажуть, жирний гусь, якого зловили так теж через події, які були тиждень тому. Тобто інформація в нас є, її багато, ми її зараз відпрацьовуємо і, дякуючи Службі безпеки України в нашій області, це відпрацьовується.
Затриманого коригувальника завербував кадровий співробітник воєнної розвідки РФ після початку повномасштабного вторгнення. Наразі слідчі повідомили йому про підозру у вчиненні злочину і обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Олександр Матюшенко, Роман Базик, телеканал «Март» для єНовин.